Гладіаторські бої викликають у сучасної людини стійкі, навіяні маскультом асоціації. Приречені на швидку смерть раби, що рублять і колять один одного, щоб продовжити ще на один день своє жалюгідне існування. Смерть, кровіща і публіка з перекошеними обличчями, що тикає дизлайки. А ще переконання: гладіаторські ігри – це улюблена розвага римського плебсу. І коли кажуть хліба і видовищ, то видовище – це про них, про битви гладіаторів. Наважусь припустити, наше розуміння реалій римського життя дещо спотворені. Ну, по-перше, ймовірність летального результату для когось із учасників гладіаторської сутички була значно нижче п'ятдесяти відсотків. По-друге, рішення про долю гладіатора приймало не натовп, і життя його не залежало від голосування лайк-дизлайк. По-третє, багато гладіаторів своїм становищем пишались і ним дорожили, і змінювати сенсу не бачили. А є ще по четверте, по п'яте, по шосте, ну і так далі. Бажаєте подробиць, вони є на ютуб-каналі «Бедуїн».